У місті продовжують приводити до ладу дорожнє покриття. Завтра, восьмого квітня, проводитимуть поточний ремонт асфальтобетонного покриття проїжджої частини шляхопроводу через залізничну колію, тернополянам відомого як «Горбатий міст». Відтак перекриють рух транспорту.
З дев'ятої години ранку до двадцятої години вечора м, е, заплановано е, перекриття шляхопроводу через залізничну колію е, на вулиці Замонастирська. Це так званий горбатий міст.
У відділі технагляду міськради просять водіїв взяти до уваги цю інформацію при плануванні свого маршруту.
Буде виставлено відповідні дорожні знаки, буд- е, так само буде вис- е, виставлено два екіпажі патрульної поліції з, зі сторони вулиці е, Дівочої і зі сторони е, вулиці е, Стецька. Е, Звичайно, коли буде йти дощ, е, ніхто працювати не буде, е, м, але будемо надіятись, і згідно прогнозу е, має бути плюсова температура.